Мої вітання, шановні українці! Мене звати Антон. Переглянемо ще один реалізований наш проект. Нетипово давайте почнемо із дитячої кімнати. Одне із основних її рис – це є відмінність від іншої частини проекту, тому що він виконаний у більш сучасному стилі, а дитяча у такому сучасній класиці, я б назвав би. Тому ми переходимо із дверей вмонтованого монтажу на добори, на лиштву, тобто на більш щось сучасне. Тому і в нижній частині плінтус використовуємо накладний, а не вмонтоване, як в іншій частині. Стіна в нас оздоблена шпалерами. Меблі в цій кімнаті не інтегровані, а всі окремі. Ліжечко, тумба, туалетний столик. І між ними по конструктиву у нас так вийшло, якраз світло потрапляє в кімнату через вікно. Від забудовника в нас залишились радіатори, але ще є в кімнаті вихід на балкон, тому ми зробили вмонтований конвектор знизу. Якщо подивимось на стелю, основним елементом є це люстра. Вона доволі воздушна, в кольорах всієї кімнати зроблена. По периметру є підсвітка, це зручно у вечірній час, щоб дуже не засліплювати і комфортним світлом насолоджуватись. Але ще і продублювали ми вбудованим треком для більш такого зонального підсвіту. Ну, от бачите, частину треку падає сюди освітлення, навіть можна якусь картину чи фотографії розмістити. Далі переходимо у коридор, де є картина з підсвіткою. І далі потрапляємо ми. Душова зона у нас підкреслена чорним кольором, як і безпосередньо змішувачі, стінка із дрібної плиточки, є теж елементи підсвітки для вечірнього знаходження. Чорний колір, як ви бачите, всюди нас супроводжує. Також інсталяцію об'єму виділили меблевою конструкцією не тільки верхню частину, а й нижню. Консольно в нас розташована стільниця, на якій знаходиться тумба і кругле дзеркало, і дублюється плитка така сама. Тому ще сюди планували встановити огорожу, але замовники поки що вирішили не монтувати її, тому що, в принципі, є окрема зона з душем, тут тільки ж ванну будуть приймати. Сама ванна, вона змонтована на такий подіум, називемо, і зверху на нього лягає. Рушника-сушарка. Сучасні рушника-сушарки дуже круто виглядають. І не забуваємо про всякі аксесуари, крючочки, тримачі для папіру і так далі. Заосовка, як завжди, епоксидна затірка на кутах, в швах. І переходимо до іншої кімнати. Це в нас спальня власників.
Які тут є основні елементи? Звісно, що по центру в нас розташоване ліжко, на якому вони відпочивають. Напроти, інтегроване в меблеву конструкцію, є телевізор. Він в площині знаходиться, дуже круто виглядає, без таких елементів, які будуть заважати. Макіяжна зона, величезне дзеркало в нас, теж консольна тумба. Біля кожної тумби в нас продубльовані вимикачі на освітлення. І над ізголів'ям кроваті розташована шпонована панель з дубляжом таких рейочок для створення більш об'ємної композиції. З цього ж самого матеріалу в шпоні зроблена і шафа, де можна зберігати свої речі. Одна, до речі, із відкривних дверей зроблена у склі. Тому, якщо полюбляєте безлад, так. Тому, якщо полюбляєте безлад, у вас є три чверті шафу і одна чверть до якихось гарних речей. При вході також є дзеркало для створення більшого об'єму, акрилові елементи на стінах і, в принципі, тільки малярка в нас за шторами в цій кімнаті, на стелі та при вхідних дверях. Не забувайте, звісно, що про кондиціонер, бо зараз дуже спекотно, треба підтримувати комфортну температуру в приміщенні. Теж у нас підсвіткою є верхній контур. Ввечері дуже класно виглядає. Переходимо далі. В коридорі, до речі, зверніть увагу, по один бік в нас такий же самий меблевий матеріал, як і дублюється на меблях. З протилежного боку стіна під фарбування. І давайте переходимо у таку технічну зону. Так, тут в нас знаходяться гребінки водопостачання, система антипотоп, пральна, сушильна машина, величезний бойлер, доволі плоский, щити. Трансформатор дуже зручно розташовувати в одному місці. Якщо раптом якийсь вийде з ладу, зручно дуже міняти їх. І, як завжди, купча поличок, де можна якісь свої як зимові речі, так і непотрібний якийсь інвентар розташовувати. Вхідна зона, звідки зазвичай всі починають свої огляди. Дверна панель, вона замінена. Самі ж двері від забудовника залишились. Мастер-вимикач загального світла. Виходите одним нажаттям, вимикаєте все світло. Є зона, де можна перевдягтись. Ну і бачите, там багато трансформаторів через те, що LED-стрічки дійсно дуже багато на об'єкті різних зон. Шафа для зберігання своїх речей. І якщо ви закупили продукти, ви зразу з входу потрапляєте до кухні, де в нас є вбудований холодильник, мікрохвильовка, духова шафа, є посудомийка. В принципі, використані всі преміальні бренди, тут Siemens і Miele використовуються. І знову ж таки, повторюсь, один і той самий матеріал дуже багато де використовується. Інтер'єр доволі такий монохромний, є декілька кольорів, які дублюються по всій квартирі. Як сказав, вже дитяче окремо трошки в нас живе своїм життям. Тому з цього ж матеріалу зроблена і стіна під телевізор, для того, щоб можна було його інтегрувати. Дуже круто виглядає такий ефект його саме вбудованого у стіну. І тут поряд знаходиться якраз в нас зона обідня, і ви не переживаєте, що його можна якось торкнутись і пошкодити. Стол, до речі, більше можна зробити. В нас паркетна дошка всюди, звісно, що крім санвузлу, колір один, який ми використали по всьому приміщенню. Через конструктив дому в нас і в цій частині є таке кутове вікно, в якому розташували зручне місце відпочинку. Столик, знаєте, такий журнальний, але занадто великий, як на мене, для журнального. Можна ще дітей окремо, якщо з дорослими за одним сидите, тут діток посадити. Теж вихід на балкон, теж той же самий конвектний радіатор. Зона відпочинку, дивану. З цього ж матеріалу виконані такі об'ємні рейки. І далі можемо бачити, що в нас є вбудована трекова система. Вона як на стелі розташована, так і в меблевих конструкціях. Особливо мені дуже подобається саме вітальна зона. Якщо ви хочете повторити такий інтер'єр і в себе, то ми раді будемо поспівпрацювати з вами. А також не забуваємо ставити лайки, дзвоночки, щоб більше людей побачило український контент.